Ті, хто врятував світ, минає тридцять сьома річниця з дня Чорнобильської трагедії. Аварія на ЧАЕС стала найбільшою техногенною катастрофою ХХ століття. Постраждали мешканці багатьох країн. Водночас радянська влада приховувала правду про масштаби та наслідки цієї трагедії. Мовчала і про тих, хто її ліквідовував. Пам'ять усіх, хто рятував світ, вшанували біля каплички «Чорнобильський Спас», а також помолились за усіх героїв сучасної війни. Щоправда, ліквідатори аварії на ЧАЕС нарікають, про них забули у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому та й ігнорують зараз.
Я думаю, що ми пам'ятаємо самі, бо нас, в принципі, держава покинула, бо позабрали все, що могли, немає нічого зараз, абсолютно. Але навіть цієї ночі Чорнобиль снився. Так що воно отут в середині сидить. Поховали Михайла Захарука, шістдесят один рік, навіть з Богом спочиває і мруть кожен день. У нас найбільша біда, що в нас другий рік лежить Дмитро Федорак на годуванні з зонда після двох інсультів. І там не треба допомога, а там немає ніякої допомоги. Тому що наші депутати міської ради порахували наші пенсії, що категорично заборонено, за доходи. Ну це абсурд, це неможливо. Це, це вже, це вже міські депутати це зробили. Ми вже дзвонили на гарячу лінію Кабмін, що не можна доходи пенсіонерів рахувати, що пенсію врахувати в доходи. Ремонт каплички до сих пір не закінчений. Ви бачите, як того року так лишили. Того року ми заплатили свої гроші за отцем Іваном, так воно і стоїть. І обіцяти всі обіцяють. З кожним роком, тому що ми дев'ять років волонтери, то я собі порівнюю те, що було раніше, і то тепер з кожним роком все гірше працювати. Люди чогось перестали поважати один другого, щось озлоблені один на другого. Що, ну, але ж ми маємо залишатися людьми. Той стержень нас тримає, і дякувати Богу, що є організація, що ми є вкупі, бо серед нас є і зі Сходу хлопці, і так само вони до нас приходять, і атовці приходять, і афганці приходять, і дякувати Богу, що ми всі тримаємо вкупи. Це вже четвертий рік служба Божа за всіх померлих від Чорнобильського лиха та за всіх захисників, що загинули за Україну. Це вже у нас війшло в традицію, і най з Богом спочивають.